Всім привітики, любі друзі! На часі у нас розпаковочка ось такої посилочки від iHerb. Тут більша половина і для мене, я для себе замовила, і для моїх дітей. Тому приступаємо. Зараз я приберу і буду просто виставляти те, що я замовила. Ну, от, якщо взяти з того, що я з найбільшого замовила, це ось таке алоє вера, це органічний сік. І що я про нього вам можу сказати? Уже не перший раз беру цей саме сік, і він по, так сказати, ціновій категорії, ціновій, він дуже такий бюджетненький. Для чого нам алоє? Це в першу чергу очисник. В першу чергу він має такі антиоксидантні властивості. Ну і а що таке антиоксиданти? Це такі речовини в нашому організмі, або які поступають не з нього, а з навколишнього середовища. Це дуже багато є комплексів і імунних у iHerb. Ну і якраз таки алоє вера має в собі антиоксидантний такий склад. Що ще цікаво про цей саме? Те, що він складається з соку з листа, не з там повністю рослини, не з серединки, там навіть є стовбура, а якраз таки з листа. В листку саме більше отаких потрібних нам речовин. Ну і те, що він адсорбент, він поглинає всі такі вільні радикали, то в нашому організмі, які нам зовсім не потрібні. Вільні радикали зв'язані з онкоклітинами. Так, мене понесло як медика, але це те, що ази потрібен кожен знати, чому я періодично купую от сік алоє. Тому що воно просто корисне, мої любі. Далі, його літра. В інших, ну, багато хто не любить порівнювати, але я порівняю. От, наприклад, я займаюся Лівестою, там алоє пів літри, гель коштує у нас 800 гривень. Це така ціна, а Ну, постійна та, що в каталозі. А от далі може бути і 699, і хай там трішки менше, але це більше, ніж літра алоє, яке тут коштує, ну, грубо кажучи, 300 гривень, літр 300 гривень. І тоді була акція, по-моєму, 29 чи 20%. Ну і, звичайно, я ж взяла, це було 1 грудня, 29 якраз таки відсотків, ні, 25. І це, чесно вам скажу, дуже радує, що є такі акції. Друга, найбільша така у нас баночка, це ось дивіться, отакий величезний соняшниковий лецитин, який замовила у мене постійна клієнточка. Будуть вони з сім'єю його пропивати. Тут 1200 мг, 200 капсул, надовго хватає. І чим він корисний? Тим, що клітини нашого мозку якраз таки, ну, підпитуються оціми речовинами типу лецитину. Ну і також для печінки лецитин – це саме те, щоб зробити профілактичні такі дії, щоб почистити її, щоб підпитати, щоб нові клітиночки у нас почали наростати. Якраз таки оцей лецитин. З тієї ж серії папая ензим. Папая – це для того, щоб наш кишківник робив як часи, працював як часи, і також для того, щоб вироблялися ферменти. Ферменти папаї допомагають у перетравлюванні їжі. Це каталізатор для того, щоб йшло перетравлювання гарніше. Далі, з тієї ж серії, для того, щоб обмін речовин йшов швидше, для того, щоб ми отримували білкові такі речовини, які потрібні для кожного перетравлювання їжі, також насичення організму потрібними речовинами типу спіруліна. А в спіруліні у нас що? Правильно, багато білку. Навіть от в космос запускали такі спірулінові, як гелі, ну, щоб там космонавти їх їли як їжу. І зараз це все розповсюдилося, інформація, і багато хто використовує спіруліну у правильному харчуванні. Я перед цим брала теж спірулінку іншої фірми California Gold Nutrition. Цього разу ми з подругою, до речі, та подруга, що папаю бере, що бере лецитин соняшниковий, вона й бере одну баночку спіруліни. А іншу баночку для себе беру я, бо в мене вже тут трішечки Закінчилося. Ну, зовсім трішечки залишилось. Ну, чесно вам скажу, мені дуже вона подобається. Але ну, якщо її багато і дозування не своє саме відрегулювати, то може бути, як у мене, що одного такого тижня прям така страшна діарея, що прийшлося переходити на одну таблеточку. Але що я зрозуміла, коли почала оцю спіруліну саме пити? Те, що йде пришвидшення обміну речовин, те, що в мене живіт поменшав, те, що мені краще вставати зранку, робити, так активніше я стала. Ну, я думаю, це все заслуги спіруліни, бо в цей час я ще пила магній малат, він теж для того, щоб гарно так організм заряджався і працював. Ну, можна сказати, що це якраз таки каталізатор гарного настрою. Ось так, мої любі. Далі те, що я замовила для своїх дітей і малого, це ось отакі Zoo Friends вітамінки. Тут 60 штучок, малому хватить по одній на 2 місяці. Для своїх же ж на двох я взяла отакі мультимінерали. Це One Daily, максимум 100 таблеточок. Їм ці хватить, якщо брати по одній, а там написано по одній, якраз таки на 50 днів. Подивіться, який тут список, ну, список, як ото кажуть, внушительний. І вітамін С, К, Е, йод, В6, В12, пантотенова кислота, цинк, магній, мідь, молібден, хром. Ну, просто список той, що ну, дуже класний. І, повторюсь, ці вітамінки відносно 21 століття, вони по ціновій категорії дуже класні. Зараз вони на сайті коштують 350 гривень, ці вітамінки коштують до 200, ну, трішки там з гаком. Я вважаю, що якщо пройтися по аптекам, порівняти, то на сайті iHerb можна і зекономити, і себе побалувати вітамінками. Те, що в мене бере вже не перший раз постійна клієнточка для своєї матері, це наттокіназа. Що це за звір такий? По-перше, це у нас іде кроворозжижувач, так скажімо, і це у нас бактерії, корисні бактерії, які допомагають знизити холестерин. Ну, штука не дешева, десь 600 з гаком, але тут 180 якраз таки капсул. Ось так, мої любі. Від California Gold Nutrition. Наттокіназа. Ну і те, що у мене не перший раз бере постійна клієнточка, це мелатонін 3 мг, такий звір, який допомагає нам спати, засинати. Але не відразу, там десь діє через півгодинки, тому рекомендую придивлятися, якраз таки, що порекомендував лікар, дозування самому не збільшувати, бо є 1 мг, 1,5, 3, 7, 5, 10, але то вже такий високий мелатонін, що можна потім не заснути. Тому це штука така, що треба порадити з лікарем. Ну і те, що в мене ніколи не залежується, не застоюється, це ось отакий набір гарний кальцій, магній, цинк, Д3. Аж 90 капсул, під ялинку буде саме те. Рекомендую, хто ще не обрав подарунок для своїх, придивитися і також замовити для себе, якщо ця баночка у мене розлетиться, як ото кажуть, як гарячі пирожки. Тому що 2-3 дня, коли я її замовляю, її ну, хтось бачить по рекламі і також бере. І коштує вона всього там трішки більше 200 гривнів, тому придивляйтеся і замовимо. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.